Знаєте, що найскладніше дається мені у записах цих відео? Це півдня бігати по квартирі з штативом, камерою і з лампою і намагатися знайти хоч якесь більш-менш прийнятне світло або більш-менш нормальний фон. Поки це виходить дуже складно, тому я сподіваюся зачепити вас не фоном, не картинкою, а саме цікавою і потрібною темою. Ну, раніше ж палили і нічого. Ну як нічого, серед нас навряд чи можна знайти хоча б одну абсолютно здорову людину, а так, в принципі, нічого. Сьогодні поговоримо про те, чому ж не можна палити листя. Перше, це те, що при горінні листя утворюються шкідливі речовини, такі як вуглекислий газ, діоксиди, оксид азоту, чадний газ. Ці речовини спричиняють захворювання дихальної системи, алергії і ускладнення під час хронічних хвороб. А, наприклад, вуглекислий газ є основним парниковим газом, що сприяє глобальному потеплінню. Друге – це утворення дрібнодисперсного пилу. При спалюванні листя утворюються дрібні частинки, які легко потрапляють в легені і викликають проблеми з диханням, особливо у дітей і людей похилого віку. Третє – це, звісно ж, пожежна небезпека. Спалене листя може спричиняти неконтрольоване поширення вогню, що призводить до пожеж, які загрожують навколишнім будинкам, природним зонам, лісам. З новинних джерел відомо, що у 2023 році в Україні через спалювання листя і сухостою було спричинено близько 3000 пожеж. І мало того, що ворог нищить все на своєму шляху, так і ми ще допомагаємо йому у цьому. Наступне – це знищення родючого шару ґрунту. Листя, яке залишається і перегниває у ґрунті, поповнює його важливими мікроорганізмами, що підвищує його родючість. А спалюючи листя, ми втрачаємо цінний органічний матеріал. Наступне – це загибель корисних організмів. А разом з підпаленим листям, на жаль, гинуть комахи, дрібні тварини, якщо, наприклад, підпалюють сухостой, мікроорганізми, які є частиною екосистеми і підтримують біорізноманіття. Отже, проблеми з диханням, алергічні реакції, загострення серцево-судинних захворювань, вплив на нервову систему. Я вже мовчу про звичайний дискомфорт, такий як подразнення горла і очей від диму. І це лише маленький список проблем, які може викликати забруднення повітря. На жаль, ці проблеми не проявляються одразу, але з часом вони точно дають про себе знати. Чому ж раніше спалювали і все було нормально, а зараз це стало такою великою проблемою? По-перше, це у нас змінилися умови. Раніше забруднення повітря було меншим, зараз збільшилось забруднення промислове або автомобільне, і додаткові викиди від спалювання листя суттєво збільшує забруднення повітря. По-друге, у нас накопичилися знання, а знання, як то кажуть, то сила. Сучасні дослідження і наука дозволяють зрозуміти, як дим і токсичні речовини впливають на здоров'я людей. Раніше просто цих знань не було, і люди могли не усвідомлювати всіх ризиків. Наступне – це спосіб життя. Зараз більша концентрація населення саме в містах. А це означає, що більша кількість людей піддається впливу забрудненого повітря. І, звісно ж, екологічна свідомість. Сьогодні існує більше усвідомлення важливості екології і збереження навколишнього середовища.
І люди прагнуть знайти якомога більш безпечний метод утилізації відходів. Хоча спалювання колись було звичайною практикою, сьогодні існує усвідомлення того, що альтернативні методи, такі як компостування, є більш безпечними і екологічними. А це дозволяє зберегти здоров'я людей і довкілля. Я дуже сподіваюся, що це відео було корисним для вас, тому що не завжди ми усвідомлюємо якісь прості речі, особливо якщо ми все життя робили якось по-інакшому. Я дуже вам вдячна, що додивились це відео до кінця. Я розумію, що багато людей вже усвідомлюють цю проблему, але варто зайти в якийсь приватний сектор навіть у місті, і ви побачите, що не всі ще знають, чому це не можна робити. Тому обов'язково діліться цим відео з вашими близькими, щоб вони також розуміли, чому не можна так робити. Обов'язково ставте лайк, пишіть коментар, і я чекаю вас в наступних відео.